Усім привіт! Сьогодні я розповім вам про п'ять своїх літніх must-have або такі собі summer essentials, тому, якщо вам цікаво, обов'язково продовжуйте дивитися. І почну я, власне, з догляду за шкірою обличчя. В літній період хочеться чогось якомога легшого. Це у мене L R Health and Beauty. Це в нас Face Hydration Gel Cream. Він з алое вера, він дуже гарно зволожує, попри те, що він має гелеву текстуру, швидко всмоктується, не залишає жодної плівки, напівматовий на обличчі і взагалі дуже-дуже добре на ньому сидить, і на нього дуже гарно лягає макіяж, тому цілковитий must-have для літа. Далі, якщо продовжити тему догляду, тільки в мене це вже догляд за шкірою стоп, це в мене пилка від фірми Scholl. Нашуміла, скажімо так, десь рік тому був величезний ажіотаж щодо неї. Але хочу сказати, що дійсно продукт непоганий, якщо у вас не запущена шкіра стоп, а просто підтримати її в непоганому стані. Чудова річ, чудова штука, цілком рекомендую, якщо у вас не критична ситуація. Далі, якщо переходити до таких собі косметичних масхевів, це в першу чергу у мене ось така весела, яскрава палітра тіней від фірми Beauty U K, це у нас Posh Pallette. Ось так вона виглядає, в неї тут дзеркало, яке, до речі, доволі зручне для того, для використання, і ось такі відтінки. Коли їх ще носити, як не літом? Насправді вони не зовсім, скажімо так, такі універсальні щоденні, я б навіть сказала, вони доволі яскраві, доволі часом можуть здаються неносибельними, але обожнюю їх у формі стрілочок, у формі чогось яскравого акценту на очах, тому літом просто чудова штука. Продовжуючи тему кольорів, у мене лак від фірми Rimmel, Rimmel London у відтіночку п'ятсот п'ятдесят вісім. У нього, скажімо так, це не найкращий лак, але у нього дуже хороша щіточка, вона гарно розподіляє лак. Також у нього він доволі швидко сохне, хоча сушкою я все одно користуюся. А, при тому гарний відтінок, такий весняно-літній, мені він дуже подобається, і я його, в принципі, з задоволенням ношу. Щоправда, він швидко сходить. Мабуть, на другий, третій день його, його вже треба знімати, він або потріскав, або просто зліз. Тому швидко сохне, але швидко злазить. Ну, така вже ситуація, нічого з цим не зробиш. Але загалом колір красивий, нанесення доволі зручне, тому цілком рекомендую. Останній п'ятий продукт – це яскрава помада. А, насправді, ось вона така в мене, це, це в нас Color Me, сто п'ятнадцятий відтіночок, вона червона.
Ось отака в неї, разом з тим в неї теплий підтон, вона має такі собі блискітки, мінімальні золоті, яких непомітно вже потім на шкірі губ, на губах взагалі. Але разом з тим вона додає чогось такого теплого, тому вона в мене дуже сильно асоціюється з літом. Плюс вона зволожувальна, вона сходить так акуратненько з губ і не пересушує однозначно їх, хоча глянцева, доволі непогано виблискує. Її можна нанести так само пальчиками, трошки втушувати, і буде ем, відтінок набагато легший, не такий крикливий. Можна нанести хорошим шаром, буде відтінок яскравий, красивий, вечірній. Зрештою, обожнюю цю помаду, особливо влітку, ношу її з величезним задоволенням. Власне, ось такі були мої п'ять фаворитів для літа, п'ять Summer Essentials, називати це можна по-різному. Подивимося, що нам підкине літо дві тисячі шістнадцятого. Вже в кінці літа я думаю, що опублікую свої фаворити конкретно цього літа. А взагалі я вибрала такі собі речі, які асоціюються в мене з літом, які мені, власне, піднімають такий собі літній настрій. <laughs> Тому, якщо вам сподобалося, пишіть, які вам продукти сподобалися. Також розповідайте обов'язково про свої фаворити літні, що ви, що ви очікуєте вже нарешті покористуватися. Що вас взагалі цікавого розповідайте. Також заходьте в мої соцмережі, Instagram, Facebook. Скажіть привіт, <laughs> я буду дуже рада вас бачити. І дякую всім за перегляд. Гарного всім дня!